Вітаємо на каналі Селидівського центру професійного розвитку. Сподіваємось, що тематична консультація «Мнемотехніка. Технологія ефективного засвоєння інформації в умовах сучасної освіти» стане вам у нагоді. Мета нової української школи – створення такого освітнього простору, в якому буде приємно навчатися і який даватиме учням не лише знання, а й уміння та практичні навички. Тобто, за допомогою компетентностей формується ядро знань, на яке накладатимуться вміння користуватися цими знаннями. Але ці процеси неможливі без уміння ефективно засвоювати інформацію. У цьому нам допоможе мнемотехніка, технологія, використання якої полегшує запам'ятовування дітьми нової інформації та збільшує обсяг пам'яті шляхом утворення додаткових асоціацій. Опанування цієї технології стане в нагоді під час вивчення будь-якого предмета і в будь-якому класі. Мнемотехніка допомагає вирішити основні навчальні та виховні завдання. Розширюються творчі можливості дитини, формується вміння ефективно і самостійно вчитися, зменшуються стреси від навчання, збільшується навчальна мотивація, звільняється час для продуктивної та творчої роботи. Людина стає більш самостійною в інтелектуальній та практичній роботі. Ознайомимося з деякими прийомами використання мнемотехніки на уроках. Прийом синтез. Завдяки цьому прийому уся інформація сприймається як один образний малюнок, що дає можливість легко і ефективно засвоїти написання іншомовних слів, формули, історичні дати, хімічні елементи. Найкращою демонстрацією ефективності прийому синтез у дошкільному віці є вивчення абетки. Наприклад, для вивчення послідовності букв О, П, Р, С, Т, У створюємо історію. Опеньки росли біля пенька, на якому рак ласував сиром, а торт їв удав. Для вивчення букв із буквосполученням ДЗ за допомогою прийому складаємо історію про Гедзя. Жив собі Гедзь, який літав із дзвіночком, що дуже голосно дзвенів. Якось він знайшов ґудзик, сріблястий, мов дзеркало. Зненацька з'явився великий дзьоб невідомого птаха. З переляку Гедзь заховався за дзигу, яка врятувала йому життя.
Для вивчення словникових слів з буквою Ґ можна скласти історію. Стояв будинок з ґратами на вікнах вищого ґатунку. Біля ганку Гава та Гець зчинили ґвалт, бо не могли поділити дзигу та ґудзик, а гречний ґазда садив агрус у ґрунт. Прийом трансформація, тобто перетворення. Це прийом, під час якого об'єкти, які треба запам'ятати, перетворюються на інші за значенням та образом, що легші для запам'ятовування. Під час вивчення цифр можна використати образ яблука, який трансформується в будь-яку цифру. Символ хімічного елемента карбон може трансформуватися в чубчик на голові у Карлсона кар, в бандані бан означає карбон. Або використати асоціативний малюнок на позначення фізичної величини висоти, де символ H трансформується в образ високого стільця чи високої шведської стінки. Прийом стенографіст – це прийом, під час якого текстову інформацію, що її треба запам'ятати, записують за допомогою окремих ключових букв, особливих знаків і ряду скорочень. Цей прийом ефективний для запам'ятовування віршів, скоромовок, іншої текстової інформації. Варто зазначити, що цей прийом ефективно використовувати разом з прийомом піктограми.
Наварили смакоти, будем їсти я і ти, а сорока та ворона будуть їсти макарони. Звівши брови крижані, їде грудень на коні, у сиденці золотим, Миколай сидить за ним, а назустріч вій старий, здравствуй, Миколай святий.
Прийом цифрообраз – це прийом, під час якого цифрову інформацію асоціативно пов'язують із певними образами. Під час ознайомлення з числами у закладі дошкільної освіти дітям пропонують звернути увагу на схожість кожної цифри з відповідними образами. У початкових класах можна складати різні історії, які, як показує практика, запам'ятовуються та відтворюються легше за звичайну цифрову інформацію. Перед вами асоціативні малюнки цифрообразів.
Цифра один вказує, нагадує людину, то всі люди, казкові персонажі є цифрообразами цифри один. Цифра два схожа на лебедя, то всі птахи і літаки утворюють цифрообраз цифри два. Також сюди відносимо парний одяг. Горби верблюда асоціюються з цифрою три, тому всіх тварин відносимо до цифрообразу цієї цифри. І так далі. Як запам'ятати номер телефону рідних? Дуже просто. Для цього намалюй цифрообразами номер телефону та придумай історію. Наприклад, на телефоні у мами була гарна заставка, на якій під сонечком, цифра нуль, відповідав, відпочивав комп'ютер компик, цифра шість, в окулярах вісім, а поряд Буратіна один грав у футбол нуль, біля дерева чотири з двома папугами, це два і два. Потім друзі пішли в гараж, цифра чотири, щоб покататися на автомобілі, цифра вісім. Номер телефону нуль шістдесят вісім сто чотири двадцять два сорок вісім. За допомогою цифрових піктограм та аналогій розшифровуємо та запам'ятовуємо назви місяців за їх порядковим номером. У льодяній цифрі один, яку січе ніж, вгадуємо місяць січень. Місяць лютий представлений лютим вітром у вигляді цифри два. Береза у формі цифри три нагадує місяць березень. Форма квітки схожа на цифру чотири та підкаже назву місяця – квітень. У траві схована цифра п'ять, яка підкаже назву п'ятого місяця – травень. Назву шостого місяця червень бачимо у черв'ячку, який схожий на цифру шість. Назву сьомого місяця липень можна пригадати за допомогою дерева липи, у стовбурі якого намальована цифра сім. Цифру вісім, що відповідає восьмому місяцю серпню, бачимо у взутті серпа. Квітки вереску у формі цифри шість нагадують, що дев'ятий місяць називається вересень. Два осінніх листочка підкажуть, що десятий місяць – жовтень, у них легко можна побачити число десять. В деревах без листя впізнаємо число одинадцять, а також місяць листопад. А грудочки намальовані у вигляді числа дванадцять, нагадують про місяць грудень.
Використання технологій мнемотехніки дає змогу поліпшити розумові здібності особистості, оптимізувати її інтелектуальну діяльність та підвищити працездатність учнів в умовах сучасної освіти. Використовуйте технологію мнемотехніка на своїх заняттях та уроках. Дякую за увагу!